Добрий день! Запрошуємо всіх на перегляд дуплекса село Чайки. 130 метрів дуплекс, 4 сотки, поруч з зупинкою і з усією інфраструктурою. Ділянка 4 сотки. В будинку заведений газ, світло, свердловина, септик з переливом. Класна придорожна також територія, асфальтована дорога. Дерева влітку, весною, восени все зелене тут. Збоку також все зелене, ззаду також берізки зелені. Є багато паркомісць тут на одне місце і тут ще на два місця також. Газ вже заведено в будинку, зроблено водовідвод води, дах металочерепиця, гарна передня зона дуплекса і також задній двір є. Можна щось добудувати за необхідністю. Також берізки красиві, сусідів вже туї високі. Ось так виглядає задній двір. Кухня, вітальня, також є вихід на задній двір. Тротуарна плитка на ділянці є, отмостка бетонна. Бачите, берізка. Підсвітка вечірня є по дуплексу. Гарно також піднятий дуплекс, бачите, 3-4 сходинки є. Металева водовідвод води, газ заведений. Вікна Rehau, німецький 70-й профіль. І, до речі, ця дорога, вона тупікова, асфальтована, де я стояв, тому тут тільки там свої будуть сюди їздити, ну і там автобус. Таким чином. Так виглядає передній двір з крильця. Крильце гарно зроблено. Тут якраз не буде мокро. Гарні вхідні двері встановлені. Побудований дуплекс із 25 см керамічної цегли, утеплювач 15 см, плюс фасад штукатурка, яку ви бачили, біло-сірого кольору. Передпокій йде з місцем під шафу, моноліт перекриття, є також санвузол на першому поверсі, всі комунікації заведені в будинок, і також всередині зроблена піщана штукатурка, цементна штукатурка і також розводка світла.
Також є на першому поверсі кімната. Така кімната на першому поверсі об'ємна. Нагадаю, дуплекс 130 метрів. І 4 сотки землі. Моноліт сходи. Під сходами місце є під кладовку. І також велике місце під кухню. Газ вже заведений. І також є місце під вітальню, де вітальня є вивод під камін. Якщо ви захочете, можна буде зробити. І вихід на задній двір, де ми з вами вже були. Обійду кухню, вітальню, подивитись сам об'єм. Гарна локація в гарному місці і дуже класна ціна, тому що тут тільки сотка землі в цьому місці коштує від 15 до 20 тисяч за сотку. Землі тут практично немає. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, будемо раді надалі робити ці відео. Нагадаю, що передпокій, санвузол, кімната і кухня-вітальня з виходом на задній двір, і також можна зробити кладовку під сходами. Це такий перший поверх. На другому поверсі буде три спальні, один санвузол, одна гардеробна і вихід також на горище. Горище вже утеплено мінватою. Зліва, справа, вибачте, перша кімната. Світлі кімнати, великі вікна. Вікна енергоефективні 70-го профілю. Друга така спальня. 130 метрів, горище не входить у метраж. Плюс ще горище є. Це санвузол загальний для другого поверху. Є на першому поверсі санвузол і на другому, нагадую. І головна спальня. Головна спальня зі своєю гардеробною. І така гардеробна. Якщо вам подобається це відео, нагадую, ставте лайк, підписуйтесь. В описі буде телефон, в описі буде також точна ціна вказана. Всіх запрошую на перегляд, всім гарного дня. Зможемо оперативно вам показати.